Підготував дрон для дуже цікавого та корисного експерименту. Ось дивіться, спереду встановив три різних камери. Верхня — це в нас Foxeer T-Rex, середня Caddx F P V Ratel Pro, нижня Runcam Night Eagle. Зробив так, щоб ось цим тумблером на пульті вони перемикались. Ось зараз ми бачимо картинку з Foxeer T-Rex. Тепер перемикаємось на Caddx Ratel Pro, а тепер перемикаємось на Night Eagle. Night Eagle, бачите, воно отак часто застряє. Якщо хтось в курсі чому, то підкажіть, будь ласка, в коментарях. Ну і Night Eagle, хто не знав, вона чорно-біла. Ну і тепер сама цікава і важка частина експерименту. Треба політати на цих камерах вдень, ввечері в сутінках і взагалі вночі. Потім вже подивимось результати. От Foxeer і Caddx між собою перемикаються чітко. А от на Runcam Night Eagle чомусь воно якось підзастряє. Бачите, ось так от навіть буває. Я думав, що PAL та N T F S, але я підключився до цієї камери і я не знайшов у неї взагалі цих налаштувань перемикання між PAL та N T F S, тому я не знаю, що це може бути.